У безкраїх степах Патагонії серед сухих трав і кам'янистих рівнин живе дивовижна істота, яка з першого погляду може спантеличити. Вона ніби заєць на ходулях, трохи кенгуру, трохи олень, але насправді це гризун. Сьогодні ми познайомимось із патагонською марою, твариною, що здатна здивувати не лише своєю зовнішністю, а й поведінкою, унікальними стосунками в парі, особливим способом виховання потомства та неймовірною здатністю виживати у ворожому та посушливому середовищі. Патагонська мара була вперше описана для європейської науки французьким натуралістом Жоржем Кюв'є у 1823 році. Його дослідження базувалися на зразках, отриманих під час ранніх експедицій до Південної Америки. Однак справжню увагу до цього унікального гризуна привернула експедиція Чарльза Дарвіна на кораблі «Бігль» у 1830-х роках. Дарвін, подорожуючи Патагонією, був вражений марою та її схожістю з зайцями, хоча й розумів, що це абсолютно інший вид. Він зібрав докладні спостереження та зразки, які згодом допомогли краще зрозуміти її систематичне положення. Місцеві жителі, звичайно, знали мару задовго до прибуття європейців, і серед найпоширеніших народних назв були Лібре патагоніка – патагонський заєць, або Лібре кріола – креольський заєць через зовнішню схожість. Проте саме Кюв'є та Дарвін ввели її до світової наукової класифікації під її нинішньою назвою. Патагонська мара, або з латинської Dolichotis patagonum, це великий гризун, який сягає 60-80 см у довжину і важить до 16 кг. Її тіло видовжене, лапи також довгі, особливо задні. Потужна мускулатура дозволяє марі швидко бігати і стрибати на значні відстані. Шерсть у мари коротка та густа, із забарвленням, що ідеально маскує тварину в степу. Спина темно-сіра або коричнева, боки злегка руді, а черево світле, майже біле. На спині є характерна біла пляма, відокремлена чорною смугою. Вуха у мари великі та прямі, очі також великі, завдяки чому забезпечується чудовий огляд майже на 360 градусів. На передніх лапах у мари по 4 пальці, на задніх по 3, усі з кігтями. Ці особливості разом із копитоподібними лапами надають марі схожісті з невеликими копитними тваринами, такими як дік-дік, кабарга сибірська та антилопа дуїкер.
Патагонська мара мешкає виключно в Аргентині від 28 до 50 градусів південної широти. Її стихія – це відкриті простори з низькою рослинністю, де можна здалеку помітити ворога та швидко втекти. Вона уникає густих лісів, гір та заболочених ділянок. Ці регіони характеризуються посушливим кліматом з непередбачуваними опадами та значним коливанням температури між сезонами. Влітку середня температура становить близько 20 градусів за Цельсієм, а взимку рідко опускається нижче нуля. Мари часто будують нори на відкритих ділянках, де переважає низькоросла рослинність, що дозволяє їм ефективно спостерігати за навколишнім середовищем. Патагонські мари активні вдень. У дикій природі вони живуть парами, які зберігаються на все життя. Самець і самка разом шукають їжу, вони завжди насторожі, уважно стежать за навколишнім середовищем та охороняють територію. Їхні нори – це справжні підземні фортеці з кількома виходами для втечі. Уночі вони ховаються в цих норах, а вдень здійснюють тривалі переходи в пошуках їжі. Особливо цікавою є їхня соціальна поведінка. Мари часто утворюють колонії, де до десятків пар збираються разом і користуються спільними дитячими норами. Це насправді рідкісне явище серед ссавців, особливо серед гризунів. Усе життя патагонської мари залежить від рослин. Вона харчується переважно травою, листям чагарників, корою, корінням і навіть кактусами. У посушливий сезон може довго блукати в пошуках їжі, виживаючи завдяки здатності засвоювати малопоживну рослинність. Як і багато інших гризунів, мари практикують копрофагію, поїдання м'якого калу для повторного засвоєння поживних речовин, що дозволяє їм максимально ефективно використовувати обмежені ресурси степу. Сезон розмноження триває з серпня по січень. Самка виношує дитинчат приблизно 90 днів, зазвичай народжується від 1 до 3 малюків, які вже покриті шерстю, з відкритими очима, і вони відразу можуть рухатись. Унікальною особливістю патагонської мари є створення розплідників. Кілька пар відкладають малюків у спільну велику нору, куди матері приходять годувати лише своїх дитинчат, упізнаючи їх за запахом. Самці ж охороняють нору від хижаків та чужих самців. Малюки залишають дитячу нору у віці 2-3 місяців, але ще деякий час тримаються біля батьків.
Патагонська мара має чимало ворогів. Серед них великі хижі птахи, такі як каракари та грифи, а також наземні хижаки – пуми, лисиці, дикий собака, а іноді і здичавілі домашні собаки. Саме тому мари надзвичайно обережні. Вони сплять лише в захищених норах, а вдень перебувають постійно насторожі. При найменшому русі або звуку вони завмирають, а при загрозі різко тікають, здійснюючи зигзагоподібні стрибки, здатні заплутати хижака. Інстинкт захисту настільки сильний, що навіть у неволі мари залишаються дуже пильними і лякливими. Попри свою зайцеподібну зовнішність, патагонська мара – це гризун із родини кавієвих, до якої належать також морські свинки та капібари, відео про яких вже є на каналі. Її будова – приклад конвергентної еволюції, вона не споріднена із зайцями, але еволюціонувала подібним чином через схожі умови життя. Ця адаптація до життя на відкритих просторах – результат мільйонів років відбору. Мара повинна бути швидкою, пильною, витривалою та добре замаскованою. Найсильніша сторона патагонської мари – це її ноги. Вона здатна розвивати швидкість до 50 км за годину і здійснювати довгі стрибки на 2, а то й на 3 метри, що допомагає втекти їй від хижаків. Її зір і слух надзвичайно розвинені. Великі очі розташовані з боків голови, що забезпечує майже круговий огляд, а вуха вловлюють навіть найменший шурхіт у сухій траві. Адаптації торкаються і способу життя. Мара риє глибокі, розгалужені нори з кількома виходами, які захищають від спеки вдень і холоду вночі. До того ж, мара економно витрачає вологу, вона пристосована до життя в регіонах із мінімальними опадами. Вода надходить здебільшого з рослинної їжі. Патагонські мари не належать до найголосніших тварин степу, проте вони мають досить різноманітний звуковий репертуар для спілкування між собою. Зазвичай вони видають тихі, схожі на муркотіння звуки, коли спілкуються з партнером або дитинчатами. У разі небезпеки або коли самець охороняє самку, можна почути характерний пронизливий свист, який слугує попередженням для інших мар про наближення хижака. Цікаво, що самці можуть видавати також гучне гарчання, що є частиною ритуалу залицяння або демонстрації домінування.
Як травоїдні тварини, мари відіграють важливу роль у своїй екосистемі, впливаючи на структуру рослинного покриву. Вони допомагають поширювати насіння рослин, які проходять через їхню травну систему, сприяючи росту нових пагонів у різних місцях. Їхня активність риття нір також впливає на ґрунт, покращуючи його аерацію та дренаж, що може бути корисним для інших видів, які мешкають у степових екосистемах. Крім того, мари є важливою здобиччю для багатьох хижаків, що підтримує баланс у харчових ланцюгах Патагонії. На жаль, попри всі свої адаптації, патагонська мара все ж вразлива до впливу людини. Її чисельність зменшується через втрату середовища проживання, розширення сільськогосподарських угідь, випас худоби та розорювання степів знищують природні ландшафти, необхідні для її виживання. Крім того, зростання дорожньої мережі та збільшення транспортного потоку призводять до загибелі мар під колесами автомобілів. Втім, мара охороняється в деяких національних парках і заповідниках Аргентини. Вона включена до списків видів, близьких до вразливих, згідно з класифікацією Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи. Для збереження популяції патагонської мари в Аргентині розробляються освітні програми для місцевого населення, щоб підвищити обізнаність про унікальність та важливість цього виду. Дослідники також вивчають міграційні шляхи мар та особливості їхньої поведінки, щоб розробити більш ефективні стратегії збереження. Іноді мари утримуються в неволі, в зоопарках або навіть приватних володіннях. Вони можуть бути лагідними, але залишаються обережними і приручити їх повністю складно. В Україні цих тварин можна знайти в Миколаївському, Луцькому та Подільському зоопарках. Також, згідно з інформацією з Вікіпедії, патагонські мари утримуються в Рівненському та Одеському зоопарках, а також у парку Межигір'я. Якщо хтось з вас може щось додати чи навпаки заперечити, то обов'язково поділіться цим в коментарях. Мари часто крокують у парі, самка йде попереду, а самець плететься ззаду, щоб стежити за нею. Малюки в спільній норі можуть бути оточені десятками чужих дитинчат, але мати завжди впізнає своїх за запахом. Їхня шлюбна вірність є однією з найвищих серед гризунів. Еструс, період готовності до розмноження, у самок мари триває дуже короткий час, усього близько 30 хвилин, що підкреслює важливість постійного перебування самця поруч із самкою.
Самці мари демонструють надзвичайну відданість своїй партнерці, постійно слідуючи за нею. Вони можуть навіть мітити територію навколо самки сечею та фекаліями, а також виділеннями залоз, щоб відлякати потенційних суперників. Патагонська мара є четвертим за величиною гризуном у світі після двох видів капібар та бобрів. Завдяки довгим ногам та спритності мари можуть здійснювати стрибки на висоту до 1,8 метра, перестрибуючи через перешкоди або ухиляючись від хижаків. Світ дикої природи Аргентини жорсткий і непередбачуваний, але патагонська мара знаходить у ньому своє місце. Вона не найбільша, не найсильніша і не найголосніша, але в її витонченості, обережності і соціальній поведінці уся мудрість виживання. Мара – це не просто гризун, а справжня мешканка пустельних рівнин, яка тихо і непомітно вчить нас цінувати партнерство, витривалість і здатність адаптуватися до змін. Якщо відео сподобалось, поділіться ним з друзями, а ще загляньте на канал, там є багато інших цікавих відео про тварин.